Усім доброго дня! Сьогодні на огляді ось такий чудовий адаптер від компанії Apple 20 Вт USB-C Power Adapter, який купувався в мережі магазинів Алло. Одразу хочу подякувати мережі магазинів Алло за швидку та, головне, безкоштовну доставку. Саме я отримав в мережі магазинів Алло, це було безкоштовно. Також ще хочу додатково подякувати за додаткові акції, знижки при оплаті онлайн. Ось ми бачимо взагалі сам блочок. Такий в зручній коробці продається. Навіть це йде з оригінальною пломбою, яку я вже розпакував. Тому це товар повністю новесенький, ніким не вскривався. Бачимо, яке гарне та зручне пакування. Зручно доставати цей блочок, зручно транспортувати. Ось сам так блочок виглядає. 20 Вт. Він є універсальний. Також в коробці є додатково ще інструкція навіть, як користуватися. Також на самому блочці ми можемо побачити те, що він є насправді оригінальний, є маркировка Apple. Ось ми її бачимо. Та роз'єм Type-C. Цей блочок дуже швидкий, гарно йде до зарядки телефонів будь-якої марки з роз'ємом Type-C. Є можливість заряджати навіть часи від Apple, а також заряджати iPad та іншу техніку. Це гарний блочок, дуже якісний, дуже зручний, дуже легкий та дуже компактний. Ми бачимо ось яке надійне та гарне пакування представлено. Дуже дякую мережі магазинів Алло за таку швидку безкоштовну доставку, за гарантію, яку воно предоставляє, та за додаткові акції. До відео стоп.